Ми стояли з Марком та сином і тримали квітку. І я все плакала і плакала. Мій син, він навіть не розумів, що відбувається. Я зроблю все, щоб він пам'ятав своїх бабусю та діда.
Опишіть, яке це життя з професійним гравцем? Які плюси, які мінуси?
О, це дуже мінливо. То вгору, то вниз. Є дні, коли, коли додому приносять стоси готівки, а наступного дня можна програти все.
І як це жити на таких емоційних американських гірках?
Стресово. Дуже стресово. Я подумала, о Боже, я не сумнівалась ні на мить, що він має до цього відношення. І щойно ця думка промайнула, перше, що я зробила, набрала в поліцію.
Це, напевно, був шокуючий момент, коли ви розповіли, вони розповіли вам про подвійне життя вашого чоловіка.
Так. У нього були скриті рахунки, другий телефон, таємниці. Все було таємним.
І коханки.
Так, це сумно не лише для мене, а й для усіх жінок. Вони вірили йому. Вони не знали, що він одружений, що у нього син.
Що ви відчули, коли почули «винні»?
Все було дуже емоційно. Я тремтіла. Я хотіла побачити його очі, побачити його реакцію.
І що ви побачили?
Він опустив голову, а коли підвів її знов, я побачила його очі. І там було, там, там була думка, мене піймали.